Слава Ісусу Христу, любі молільники, возлюблені у Христі браття і сестри. Сьогодні Христа запитують: Ти Син Божий? А Він промовляє: Ти кажеш. Господь своїм прикладом життя через свого єдинородного Сина напоминає нас, застановляє нас над сенсом нашого життя. Хоче, щоб ми прозріли, хоче, щоб та мудрість Господня запанувала в нашому серці. Ми часто впираємося до Божої волі, не можемо не раз дати собі в тому раду. Тоді, коли ти сумніваєшся, каже Господь, ставай на молитву, чувай і молися, щоб та спокуса не долала тебе, не руйнувала твоє серце, не руйнувала твоє єство. Тому Христос є наш Спаситель, який сьогодні знову і вкотре бере нас за руку і веде до того вічного Божого Царства. Пам'ятаємо, що Господь з нами, і ніколи не сумніваємось. Пам'ятаємо, що Божа воля над нами.